Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний шлях із дослідником, і у цьому подкасті ми почуємо повчання святого Петра Дамаскина про безпристрасність із книги видавництва Свічадо «Добротолюбіє», том 2. Приємного прослуховування. Слово 14. Безпристрасність – це дивна і преславна річ. Коли людина переможе пристрасті, безпристрасність чинить її наслідувачем Бога за її мірою. Коли на безпристрасного нападають біси чи лукаві люди, то для нього це так, ніби не він, а хтось інший страждає, як було зі святими апостолами і мучениками. І не возноситься, коли його хвалять, і не журиться, коли йому докоряють. Пам'ятає він, що солодка благодать і Боже нисходження, чого він недостойний, а скорботи – це випробування. І перше подається тут за благодаттю для розради, а друге – для смиренномудрости і доброї надії в будучому віці. І він, як нечуттєвий, із багатьма чуттями переносить скорботи в розсудливості. Безпристрасність – це не одна чеснота, а назва усіх чеснот. Як людина – це не один член тіла, а багато членів складають людину, і не тільки вони самі, а й душа. Так і безпристрасність – це сукупність багатьох чеснот, а замість душі у них Святий Дух. Бо всі діла, що їх називають духовними, насправді бездушні, якщо в них немає Святого Духа, що від нього духовне і назване духовним. Якщо душа не відкине пристрасті, не війде в неї Святий Дух, а без нього не буде і цієї превеликої чесноти, що звемо її безпристрасністю. А якщо хтось таким може й буде, то він буде ніби байдужий до всього. Тому й греки, не розуміючи цього, казали: «Не будь безпристрасним, ніби бездушним, і не будь пристрасним, як безсловесний». Назвати безпристрасного бездушним – це було за їхнім знанням, а вони не знали Святого Духа. А назвати пристрасного безсловесним – то й ми так називаємо, але не тому, що взяли це від них, а просто називаємо.
Це не знання і не досвід, це ми, намучившись від пристрастей, знаємо, від чого постраждали. Ми пишемо, навчившись здобувати чесноти від святих отців, що сподобилися безпристрасності. Кажуть вони, що пристрасний від любови до пристрастей стає як полонений і нечуттєвий. Деколи бажання штовхають його як безсловесного, а деколи ярість, що мститься за бажання, як звір зубами скрегоче на подібних йому. Так і безпристрасна людина від досконалої Божої любови стає нечуттєвою. То вона безнастанно навчається в Божих ділах, а часом у якомусь видінні пізнає його чуда і в якихось словах Божественного Писання, як каже святий Ніл. І хоч вона й буде серед багатьох людей, хоч і на торжищі, ум її ніби сам перебуває. А такий устрій буває від береження Христових заповідей. Йому ж слава і влада навіки. Амінь. Щойно ви почули слово 14 того самого преподобного отця нашого Петра Дамаскина, книга 2, 24 слова, повні духовного знання. Із книги «Добротолюбіє», том 2, видавництво «Свічадо». Дякую вам за прослуховування. А що із почутого торкнулося вашого серденька, напишіть у коментарях. Підписуйтеся на канал, ставте файники, поширюйте цю публікацію в соцмережах та підтримуйте розвиток каналу донатом. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!